Привіт! Ось вже і четвертий день нашого марафону Spooky English for Halloween. Ми вже встигли дослідити багато містичного і не забувайте дивитися відео та виконувати завдання для практики. Будьте активними! А ще обов'язково беріть участь у нашому розіграші в кінці марафону та вигравайте приємний подарунок. А ми йдемо уперед у новий день, бо Геловін не обмежується лише монстрами та страхітливими історіями. З темою містики пов'язані різні відомі місця, які вважають населеними привидами. Ми підготували для вас добірку п'яти всесвітньо відомих місць. Готель Стенлі The Stanley Hotel у штаті Колорадо є одним з найвідоміших місць, де за чутками живуть привиди. Цей величезний готель, побудований у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, став прототипом для готелю в романі Стівена Кінга «Сяйво» The Shining. Кінг зупинився тут з дружиною, і саме атмосфера готелю надихнула його на написання цього культового твору. Гості часто повідомляють про незвичайні звуки, холодні пориви вітру та навіть зустрічі з привидами колишніх мешканців. Це місце можна насправді вважати надзвичайно загадковим, тож дуже радимо подивитися відео, в якому дізнаєтесь ще більше цікавого. Музей Уорренів The Warren Occult Museum у штаті Коннектикут заснований відомими дослідниками паранормальних явищ Едом та Лорейн Уоррен прямо у їх будинку. Він містить унікальну колекцію артефактів, пов'язаних з надприродними явищами, включаючи ляльку Анабель, що має свою моторошну репутацію. І якщо ви раптом припустили, що у фільмах кіновсесвіту «Закляття» історії були вигадані, то ні, фільми засновані на реальних розслідуваннях пари. Будинок Лізі Борден Lizzie Borden House, штат Массачусетс, відомий жахливими вбивствами, які сталися четвертого серпня тисяча вісімсот дев'яносто другого року, коли були знайдені мертвими Ендрю Борден і його дружина Аббі. Ліззі, донька Ендрю та Аббі, стала основною підозрюваною, але після судового процесу в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році була виправдана, хоча багато хто вважав її винною. З тих пір будинок перетворився на музей і готель, де відвідувачі можуть дізнатися про цю криваву історію та, за свідченнями, зустрітися з духами, адже багато людей стверджують, що відчувають їх присутність. Колишній військовий форт Маклеллан, Fort McClellan у штаті Алабама спочатку служив військовим об'єктом, який забезпечував підготовку солдатів під час Першої та Другої світових війн. Сьогодні він відомий своєю репутацією як місце, населене привидами. Відвідувачі форту часто повідомляють про дивні звуки та як кроки, які чутно на порожніх коридорах, і незрозумілі шепоти, що лунають в темряві. Деякі свідки стверджують, що бачили загадкові вогники, які спалахують уночі, створюючи атмосферу містики. На території форту проводять екскурсії, під час яких туристи можуть дізнатися більше про його історію та паранормальні явища, які тут відбуваються. Замок Розенберг Rosenberg Castle, розташований у Німеччині, має довгу та загадкову історію, що налічує понад тисячу років. Збудований у готичному стилі, він відомий не лише своєю вражаючою архітектурою, але й страшними легендами, які оточують його.
Багато відвідувачів стверджують, що в замку живуть привиди колишніх мешканців, і в їхніх свідченнях часто зустрічаються розповіді про незрозумілі звуки, що лунають з порожніх залів, про дивні вогні, які можна побачити вночі. Дослідники паранормальних явищ навіть фіксували дивні аномалії на камеру, що додає інтриги до атмосфери замку. Хоча його романтична архітектура приваблює туристів, містична аура та численні історії про привидів роблять його популярним місцем для любителів жахів і тих, хто шукає незабутні враження. Як ви могли побачити на цих фото, ці місця справді вражають своєю атмосферою та таємничістю. Їхній унікальний вигляд та історії навколо роблять їх особливими. Щоб дати змогу описувати подібні локації більш яскраво та детально, ми пропонуємо вивчити кілька прикметників, які допоможуть передати їхню справжню сутність. Abandoned – покинутий. Eerie – містичний, лякаючий. Haunted – наповнений привидами. Spooky – страшний. Mysterious – таємничий. Creepy – жахливий, моторошний. Forsaken – занедбаний. Ominous – зловісний. Desolate – безлюдний, пустельний. Macabre – кривавий, жахливий. Wretched – нещасний, жахливий. Chilling – моторошний. Hair-raising – жахливий до мурашок. Ось кілька словосполучень із прикметниками, які ми навели разом із поясненнями, як їх можна використовувати в різних контекстах. Abandoned building – покинута будівля. Ви можете використати це словосполучення, коли говорите про старі непривабливі будівлі, які ніхто не обслуговує і які можуть викликати почуття тривоги. Eerie silence – містична тиша. Haunted house – будинок з привидами. Spooky atmosphere – страшна атмосфера. Mysterious figure – таємнича постать. Creepy sound – жахливий звук. Forsaken land – занедбана земля. Ominous sign – зловісний знак. Desolate landscape – пустельний пейзаж. Macabre tale – кривава історія. Wretched soul – нещасна душа. Chilling vision – моторошне видіння. Hair-raising story – жахлива історія. Що ж, ми дослідили моторошні місця, населені привидами, та вивчили прикметники, які допоможуть нам описати ці загадкові локації. На цьому ми завершуємо наш четвертий день марафону Spooky English for Halloween. Попереду заключний день, розіграш подарунків, тож побачимось завтра. А з вами була школа англійської мови EnglisHouse та я Юля. Bye-bye!